Польща погодилася надавати українцям національні візи безоплатно. Зараз вони коштують двадцять євро. За словами міністра закордонних справ Константина Грищенка, найближчим часом розпочнеться підготовка до укладання двосторонньої угоди з цього питання. Торік польських віз українцям було видано на понад чотири мільйони євро. Міністр також нагадав, що вже зараз діє правило, за яким для отримання багаторазової шенгенської візи в польському посольстві достатньо надати квиток на матч Євро двадцять дванадцять і страховку. Жодної виписки з банку та місця роботи не потрібно. Таку спрощену процедуру видачі віз фанам Польща запровадила на прохання України. І впродовж теми підготовки до Єврочемпіонату. До Євро волонтери розпочали операцію під назвою «Заклади без бар'єрів». Команди добровольці інспектують кафе, ресторани, готелі, фан-зони та всі місця перебування вболівальників, щоб перевірити, чи зручні вони для людей з особливими потребами. Адміністраціям закладів порадять, як усунути перешкоди для інвалідів. Найкращі в липні отримують сертифікати від офіційного проекту УЄФА та знак наліпку «Заклад без бар'єрів».